Всім вітання, друзі! Ну що, закінчився нарешті робочий день. Їду по дитину в садочок. У нас другий день ліпить дощ. 6 градусів тепла, холодно. Зараз приїду додому, візьму дружину, поїдемо в магазин, купимо собі, мабуть, якихось смаколиків і будемо дивитися якесь кіно. Подивився погоду. На завтра дощ не передають. Я дуже сильно на це сподіваюся, тому що в нас запланована риболовля. Я дуже хочу, і родина також дуже хоче поїхати на риболовлю. Дуже сподіваємося, що завтра не буде дощу. Можливо, навіть щось зловимо і обов'язково покажемо. Наразі всім хочу побажати гарної п'ятниці, гарного настрою. І всім до зустрічі. Ще сьогодні побачимось.